Польща визнала право України бити західною зброєю по території Росії. У Міністерстві оборони країни переконані, в цьому питанні не має бути жодних обмежень. Однак такої думки не усі. Проти Італія, Німеччина, визначається Вашингтон. Загалом дискусії про право України використовувати західну зброю для ударів по військових об'єктах Росії нині на перших шпальтах світових видань. Активна вона і у Києві. Найважливіші заяви зібрала Наталя Луценко.
Право України бити по цілях в Росії західною зброєю – топ-тема обговорення в Європі та США. Думки розділились. Переконливі аргументи «за» в очільника НАТО Єнса Столтенберга. Він наполягає, щоб союзники переглянули свої обмеження і дозволили атакувати стратегічні об'єкти Росії, особливо на тлі загострення на Харківщині. Підтримує його глава дипломатії ЄС. На думку Жозепа Бореля, правила ведення війни допускають удари за межами української території.
Тут немає ніякої суперечності згідно з правилами ведення війни. Я теж маю право відповісти або воювати проти того, хто воює проти мене з їхньої території. Ризик ескалації з боку Росії країни обговорюють, але ви повинні збалансувати ризик ескалації і необхідність для українців захистити себе. Все ж таки атакують Україну з російської території. Це факт.
Хто вже зважив ризики і дозволив українцям бити по Росії своєю зброєю, це країни Балтії, Велика Британія, Швеція, Франція, Нідерланди, Польща та Чехія. Не визначилися Італія та Німеччина.
Нам нічого не заважає, нічого не заважає бити зброю інших країн, які нам дозволили її використовувати для ударів по території Російської Федерації. Там, де дозволили, там б'ємо, там, де не дозволили, там ми не б'ємо. Все дуже просто. Отримали ми від шведів <clears throat> САУ «Арчер» з дальністю дії 56 кілометрів. Все, питань нема. Ми б'ємо з цих арчерів по території Російської Федерації. Отримали ми Storm Shadow від Великої Британії. Раніше був дозвіл, б'ємо. Італійці нам не дозволили цього робити, не будемо бити італійську.
Найбільше Київ потребує дозволу Вашингтона. Після візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва питання про зняття обмежень постало гостріше. Якщо рішення буде на нашу користь, ефективність від американської зброї виросте відчутно. Особливо це стосується балістики.
Коли ми кажемо про використання зброї, ми маємо на увазі передусім Атакамс. Це найбільш ефективна зброя. 300-кілометрові ракети, які здатні вражати аеродроми в оперативній глибині російської армії, які здатні вражати пускові установки, стартові позиції ППО, С-300, Іскандерів і таке інше. Оце найбільш важливо.
Обмеження США американські журналісти називають стратегією поразки для України та смертельною політикою Вашингтона. Колумніст The Sunday Times Домінік Лоусон наголошує, це лише сприяє руйнуванню українських міст. Наші аналітики відповідають, що досі лякає Білий дім.
Сполучені Штати насправді бояться більшої ескалації. Мається на увазі або більша загроза для самих Сполучених Штатів і для їхніх союзників, або ще більший, відповідно, російський наступ, як у прямому сенсі слова наступ, так і ще більше посилення агресії і, як наслідок, можливе використання ядерної зброї. Якщо ми ставимо себе на місце там умовно там державного секретаря, то, звісно, такі ризики вони мають прораховувати.
Офіційний Київ притримується домовленостей. Та якщо ЗСУ почнуть атакувати американською зброєю військові об'єкти Росії без дозволу, це негативно вплине на темпи і кількість постачання зброї.
Я думаю, що, очевидно, буде змінюватися характер допомоги, яку отримує Україна від Сполучених Штатів, да, тому що той великий етап, це не пакет, а етап саме допомоги, який проголосував Конгрес, то він передбачає достатню кількість коштів на фінансування саме військової допомоги. І я думаю, що ми побачимо, як то кажуть, таку якісну зміну саме цієї допомоги за одиницями, та, тобто за одиницями зброї.
У Києві Блінкен казав, що Україна сама має вирішувати, як вести війну, однак офіційного так досі нема. Група американських законодавців вимагає від Пентагону дозволити Збройним силам України бити по стратегічних цілях Росії за певних обставин. Заклик надіслано міністру оборони США Ллойду Остіну.